Привіт усім, і сьогодні я для вас знімаю тринадцятий випуск про трансферні новини та трансферні чутки або переходи літа двадцять третього року. Починаємо. Мадридський Реал зацікавлений в трансферній нігерійця Самуеля Чуквезе, який зараз виступає в Вільяреалі. Вінгера оцінюють сорок мільйонів євро. Ось така непогана заміна Марко Асенсіо від Флорентіно Переса. Лоїк Опенда зацікавив босів ер бе Лейпцига.
Едуард Менді може перейти до Монако. У Монако закінчиться контракт відео, що Опенда в ньому зацікавлений Мілан, але зараз в гонку за цим топ-форвардом ще приєднався ер бе Лейпциг.
Раніше я повідомляв в своєму контракт із, із Олександром Нюбелем. Він зараз перебуває в оренді та повертається до Мюнхенської Баварії. Тому Менді один із кандидатів на пост воротаря в Монако. Гасперіні продлить контракт із Аталантою до двадцять п'ятого року. Аталанта посіла шосте місце в Серії А та потрапить до Ліги Європи на наступний сезон. Начо відхилив пропозицію Інтера та продлив контракти з мадридським Реалом. Ще вчора я вам повідомляв, що Начо може перейти до стану Інтеру, але зараз все це сорвалось, тому Начо залишається в Мадриді. Менділібар і Севілля подовжили угоду по контракту. Контракт, який діяв із Менділібером, закінчився вже цього літа після завершення сезону. Але Севілля вирішила продлити контракт із наставником, який допоміг Севіллі виграти Лігу Європи. Бурак Їлмаз завершив кар'єру гравця. Все ще одна легенда футболу пішла з спорту. Їлмаз провів нещодавно свій останній матч в кар'єрі за Фортуну Сітард із Нідерландів. Парі Сен-Жермен звільнив Крістофа Гальтьє. Він пропрацював у Парижі один сезон, виграв Лігу один та Суперкубок Франції. Кай Хаверц не перейде до мадридського Реалу. Причиною є те, що Кай Хаверц хоче продовжити контракт із Челсі. Про це повідомляє Марка. Харрі Магуайр може влітку перейти до Тоттенхему. Тен Хаг не проти продати свого центрального захисника. Про це повідомляє Daily Mail. Тоттенхема, нагадаю, з'явився новий тренер, тому він буде посилювати свою команду. Рома може підписати Мауро Ікарді. Він провів дуже непоганий сезон в турецькій суперлізі в складі Галатасараю, став чемпіоном, тому римський клуб зацікавлений в підписанні форварда. Абрахам травмований. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там дуже-дуже багато всього цікавої, різноманітної футбольної інформації. Слава Україні! На все добре, до побачення!